Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ісус втамовує спрагу кожного, хто приходить до Нього. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Мені здається, ніхто інший у світі не говорив подібних слів. Вони належать виключно до авторства Ісуса. Хто б ще міг сказати їх? Ми всі знаємо про свої слабкості та недоліки, некомпетентність. Швидше за все, ви здивувалися б, якби хтось підійшов до вас із запитанням: «Можеш дати мені живої води?» Більшість замислилася б, чому людина звернулася саме до вас. Можливо, ви відповіли б йому: «Я такий же слуга, як і ти». Ісус уподібнив дар Духа Божого живій воді. Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Івана сім, тридцять сім, тридцять вісім. Ісус використав цю ж метафору, коли говорив із самарянкою біля колодязя. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Івана чотири, чотирнадцять. Ви теж це чуєте? Це правда? Ніколи більше не буде спраглим. Так, саме так сказав Ісус. Моя молитва сьогодні: Господи, я приходжу до Тебе. Я поринаю в Тебе. Нехай Твої слова проникнуть у мій дух. Твої слова – дух і життя для мене, що втамовують мою вічну спрагу за вічним Тобою. Дякую Тобі, Господи. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Псалом тридцять чотири, вісім. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.